І всім привіт, друзі! Мене звати Саня, я в Балаклаві, тому що ми коротше, вийшли погуляти. Ми з Данилом вон. З Данилом вийшли погуляти.
Привіт.
Ми, коротше,
Бойові хлопці.
ми бойові хлопці. Тому да, ми любимо бити чуспанів, ми любимо битися, тому що я ходжу на бокс, Данило на боротьбу, я на футбол.
А я його вічно вдома кидаю.
Ага, я тобі сам перекину.
Іди сюди.
Почекайте, я зараз знімлю, як ми будемо битися.
У мене білий. У мене біла форма.
Давай тоді.
Бля, мене баба б'є за. Ну, коротше, я не Ні, коротше, цей.
Бачите, як я його ложу? Ага. Ні.
Сань, скажи, що я не хочу битися, бо я білий. Ну, сильно.
Да. Але я все рівно, я його старший брат, я сильніший його.
Ага.
Я на бокс, я ходжу на бокс, на футбол, на англійську.
Який біжав від мене.
Він ходить на боротьбу і на англійську. А на футбол його теж потім запишуть.
Ну та я вже хочу ходити. У мене в боротьбі теж виходимо грати в футбол. І баскетбол граємо.
Ну. І ми, коротше, зараз ходимо вон по райончику. І хочемо з кимось, і хочемо з кимось побитися.
По моєму, По мого друга. Я не знаю, чи вийде якийсь мій спавний, з ким я хочу побитися. А я хочу Юмана, але він в селі, він мене вже дістав, він наді мною вічно прикалується. Що би він би тут, я би йому морду би зніс за те, що він до мене.
А він що, завжди, а він надовго поїхав в село?
Він надовго. А він потім сюди приїде, я йому потім морду відб'ю.
Ідемо в наш райончик. Около хати будемо.
А що?
Тут щось панів немає, йдемо.
Є, я знаю, що де може бути.
Да.
Куди?
Стій, почекай мене, я не такий бистрий.
Ні. Що мене так знімаєш?
Ну, добре, себе буду знімати. До речі, як вам відео, яке ми зняли з Данилом про бойовик?
Да. Але ми його ще не виложили.
Ну.
Ми його ще не виложили.
Виложили, виложили.
А, виложили, забув.
Забув. Ми 5 секунд назад знімали, тільки зняли, зразу вийшли на вулицю.
Та поскучно щось в хаті.
5 секунд назад знімали, він вже забув.
Просто ми вже на вулицю вийшли, я вже зрозумів. Алло, бачиш фіолетову качелю? Там теж є.
Ага.
Ми пішли на мій район, там багато є.
Ну.
Я би хотів за когось мати. Але в нас немає такого мати, тут вже дітей такі нема.
Якщо що, потримаєш камеру, а я буду лупити. Щоб мене хтось зняв.
Добре.
Либо просто отаку поставимо камеру і будемо лупити якогось чушпана. Я спеціально, ребят, надіваю балаклаву, тому що щоб моє лице не впізнали, коли я буду бити когось.
Так, давай тут почекаємо. Ми палку візьмемо. Може, когось, може будемо бити когось.
А що, чушпани палками битися? Сідай на цю качель, бо я на цій катаюсь.
Ладно, я буду. А я буду палкою бити.
Ну, значить, чушпан. Да, чушпанішка.
Та ні, я на всякий случай буду нести.
Може, якийсь старшокласник до нас підвалить, да? Да?
Да. Я не знаю, у мене біта така є.
Угу.
Ладно, руками буду боротися. Короче. Скучно стало точно. О! Я чуть не всрався.
Ідемо на наш район.
Та там нікого вже нема.
І що, давай просто по нашому районі пройдемося.
Там нікого нема. Я тобі вже кажу.
Ідемо просто на наш район.
А пішли щось купимо.
Ідемо.
Ходи. Правда, там цілка ненормальна є.
Правда, коло магазин. Ми коли зайдемо в магазин, друзі, то я таку скриту камеру поставлю, типу собі за спиною так, щоб продавщиця на нас не сварилася.
Але сказали, ну, такі, серйозно.
Либо просто буду отако, знаєте, отако ставити.
Але ми до вас не будемо говорити, коли ми будемо в магазині.
Добре.
Все, давайте ми ховаємося від того.
Знімаємо, знімаємо.
Може, виключимо секунду камеру?
Ні. А ти мені щось купиш?
Конечно, так.
А? Я ж вам купляв, помните?
Давай. Ладно, давай я тобі куплю. Давай я витягну свій кошельок. Ти витягни поки що камеру. Нехай поки що.
Тому що для чого, якщо ми можемо.
Нехай мій телефон поки що в сумку.
А?
Запхай телефон поки що в сумку.
Для чого, якщо можна отак знімати, щоб друзів не кидати? Ребят, я в сумку отако запхаю. Телефон. Друзі, друзі, ми якщо що не закінчили кадр, ми йдемо вон в магазин. Просто ми забрали камеру, бо на нас буде продавщиця сварити.
Знаєте, я не буду брати.
Да?
Ну,
А морозиво?
морозиво? Мені не можна морозиво, так.
А чого?
Та бо я отравився. А мені тільки можна їсти таке.
Блін, а можна мені морозиво?
Ні, я не буду дивитися.
А таке маленьке.
Ладно,
Прикольно, вона виноградниче.
Ні, я хочу отакий бургер і
Я хочу таку виноградну.
да.
Можна, будь ласка, виноградну желе? Дві фішки.
Так.
Дві виноградні. Фіолетові.
Давайте, які є.
Ні.
Дві однакові, дві різних. Так.
Ні, дві однакові, дві фіолетові.
Це далі такий бургер. Мармелад.
Ну, да.
Хлопці, візьміть кокетку, будь ласка.
Та багато я маю.
І до нього.
Давай я поб'ю тому морозиво, що ще має бути?
Ні,
О, це все.
Що ти там написав?
Не до того?
Да.
Що ще, хлопці? Одне, два.
Одне.
38 гривень.
Дивіться таке. Давай десь ставимо поїмо.
Давай.
Під вікном нашим.
Бери сам. Твоє. Я не можу взяти, я сам.
Зачепи мені сумку, будь ласка. Друзі, ми вон купили.
Саня купив морозиво собі, бо мені не можна морозиво, я був отравився.
Я теж, друзі, ми з Данилом, я вибачаюся, що часто не виходили відео, тому що ми разом я не знаю, як це так, нас, походу, як братам передалося, і ми двоє отравилися. Так що вибачте, що не знімали відео, тому що ми були отравлені. Йдемо до нашого під'їзду сидіти.
Та погнали, там вже немає.
І так вже чуспанів не хочеться ловити. Вже вкусняшки є. Мені вже більше хочеться вкусняшок, ніж чушпанів.
Але треба сказати, чи мені можна зелене.
Ну, давай не будемо йти питатися. Давай тут поїмо. Вон на лавочку.
Зараз бабі не можна. Я не знаю, чи мені можна.
Їмо. Розпаковка чекс. Я знімаю свою балаклаву.
Можна мені оцю?
Ну блін.
Будь ласка.
Данило, блін, в тебе буде більше. Давай так.
Ти своїм не поділився.
Ні, киш отсюда. Диви, кіта знову. Ми тобі їсти не дамо, у нас тільки желейки. Не їж без мене.
Флавер.
Ба, мені можна желейки?
Що?
А мені можна желейки?
Не чую. Що, що?
Мені можна желейки.
Що можна?
Мені можна желейки.
Ні, тобі не можна желейки, буде живіт боліти. Сухе печиво тобі можна, то тук.
А оце мені можна?
Ти хочеш желейки, а ти де є, в якому магазині?
А мені оце можна?
А ти в якому магазині є? Данило. Алло.
Що?
А ти в якому є магазині?
Та ба, я не в магазині, ми вже вийшли, ми вже все купили.
Ну, але що ви накупили? Вважай, бо будеш блював.
Та блін. Чого ти мені зразу не сказала?
А що ти А що ти купив?
Жилейки прості.
Ну то от, багато не їж, добре?
Та він там мало взяв.
Во, диви.
Ну то добре.
І оце.
А я не бачу.
Я оцей бургер ще взяв.
А чого я не бачу?
Та. А ти включи камеру. Во.
Але воно свіже.
Воно свіже? Угу. Так?
Так то простий мармелад, він не портиться, це такий свіжий.
Можна?
Можна, але дивися. Або Галі покажи, я не Не треба вам того. Та вже купив. Ну їж, їж, будеш блювати. Їж.
Тоді не буду.
Я тобі обіцяю, що будеш блювати. Будеш знов 3 дні сидіти і будеш їсти таке всяке. Рис, яйця.
Я не буду тоді їсти.
А кому ти це?
То ти їш вже.
Добре.
Та блін.
Ти можеш їсти. Не будеш ти від мармеладу блювати. Наоборот, мені можна мармелад було.
Мені не можна.
Можна мармелад, він блювати не відіграє, він навіть полезний, коли блюєш. Бо там є цей желатин, а желатин полезний, коли блюєш.
А голова?
Боже. А?
А голова боліти буде?
Не буде, звісно, від мармеладу, ти що? Дундук?
Дай мені. Що ти хочеш, кітка? Що вона хоче?
Ну, дивись, може блювати, я не знаю. Та й ж, ні, блюванеш, нічого страшного. Та йди!
А ти?
М? Я не буду, я вже вилічився.
Не знаю. На. Я вже не буду, не буду. Реально, це просто буде. Не буде. Я думаю, що не буде.
М?
Я думаю, що не буде. Чуєш, Сань?
М.
А ти порошок пив? А ти порошок пив, коли ти блював? Угу. Ну добре.
Фу! <laughs>
Угу. Я теж пиво. Я весь раз весь стакан випив.
Я теж.
Тільки раз? Я теж.
Три.
Та що ти хочеш?
Вали!
Ну, зараз твою молоко їсти буде. Сань,
Е.
погнали.
Дура.
Все, в нас чуспанів нема. Йдемо додому, тут нема що робити. Все одно чуспанів нема.
Хочу розділити?
Ні.
Чого? Ну, відкрий, будь ласка, мені.
Добре. Зараз треба той. О. Зараз.
А, ну, Білорусь.
Україна.
Чуєте, друзі?